З нами на зв'язку Алла Доманська, депутатка Луцької міської ради. Вчора відбулася сесія Луцької міської ради, і серед таких резонансних рішень це рішення про перейменування сімох вулиць у, в обласному центрі Волині і про повернення в комунальну власність Луцька стадіону «Авангард». Про це ми сьогодні поговоримо. Вітаємо, пані Алло.
Вітання.
Доброго дня вам. Дякую за запрошення.
Так, і вам дякуємо, що виходите з нами постійно на зв'язок. Отже, вчора на сесії Луцької міської ради ухвалили рішення довгождане, я б сказав, про те, що з першого жовтня уже вулиця Баженова буде називатися Глиняна, Мічуріна Золотова, Золота, Попова Конотопської битви, Золота, Попова Конотопської битви, Пржевальського Тильна, Путінцева.
Золота, золота. Так.
Що кажете?
Волонтерська. Я, я вам підставлю трошки зв'язок якийсь не дуже.
А, Путін. Волонтерська, Старова Пластова, Сурикова Шістдесятників, Черняховського, Гімназійна. От, я нічого не наплутав, так?
Так. Ні, все, все гаразд, все правильно.
Е, так, але ж...
Могли бути ще дві вулиці, але не склалося.
А чому не склалося?
Е, ну, з вулицею, з вулицею Бурштиновою не склалося через, е, е, ну, я не знаю, напевно, якісь особисті амбіції деяких депутатів, мені так видається, тому що, ну, насправді непростий шлях пройшли ті вулиці до е, сесійної зали, ну, умовної зали, тому що засідання зараз онлайнові, але ну, все ж таки дехто з депутатів вважає, що якісь їхні особисті переконання, особисті вподобання е, мають стати на заваді тому перейменуванню. Ну, це моя особиста думка, дуже суб'єктивна, е, тому що е, коли ми вже затвердили таку складну процедуру для перейменування вулиць, тобто і робоча група, е, і звернення громадян, і комісія, після якої ще відбуваються комісії, і тільки тоді питання потрапляє на сесію, ну вже можна було б, напевно, не гратися в якісь ну, суб'єктивні судження. Тому що якщо комусь не подобається щось, ну це не означає, що воно не має статися. Ну, зрештою, це е, специфіка демократії, вирішує більшість. Нам не завжди подобаються рішення, які приймає більшість, але тим не менше, напевно, в тому і суть цієї демократії, що ми маємо навчитися з ними жити. В цьому випадку, ну, якось зіграло е, свою роль якісь вподобання особисті. І так вийшло, що Бурштинова, що вулиця Салтикова-Щедріна не стала Бурштиновою станом на зараз, але ну, все може бути в майбутньому або не бути. Можливо, стане якось іншою.
Ну, а які були аргументи противників цього рішення? Тут я не бачу жодної політики, ну, окрім того, що в нас є підприємство, яке було комунальне, а тепер стало приватне підприємство, яке копає бурштин на Волині. Ну, то воно дуже так якби символічно.
Ну, мені здається, що якраз саме в слові Бурштинова і в цій, в цій назві є деяка і е, трошечки, можливо, і жартівлива назва, зважаючи на специфіку е, Полісся і занять е, людей у лісах поліських. Е, З іншого боку, е, одна з мотивацій назвати вулиць, одну з вулиць міста Бурштиновою, ну, в тому числі і Золотою, і Срібна вулиця, здається, в Луцьку є. Ну, тобто, щоб якось розбавити трошечки одні прізвища, тому що ну, є переконання в деяких людей, що треба всі вулиці перейменовувати лише прізвищами історичних осіб, видатних осіб, які зробили внесок в розвиток історії нашої держави, нашого міста. Але, ну, я, наприклад, прихильниця того, що все одно деякі назви повинні бути, ну, і простіші. І, можливо, не, не перенавантажувати так місто власними назвами, особливо які стосуються прізвищ відомих людей. Ну, тут різняться думки у, у всіх, але мені найбільше прикро, що, ну, насправді виступав проти цієї назви конкретно, як і проти Золотої, голова комісії з впорядкування назв вулиць. Ну, тобто він уже мав можливість висловити свою думку на комісії, але вона його, ну, тобто рішення комісії його не влаштувало, він приніс його у сесійну залу. Ну, таким чином, мені здається, нівелюється, в принципі, сама ж робота комісії як такої, тому що якщо ми на комісії напрацьовуємо рішення, потім приходимо в сесійну залу і кожен починає якісь суб'єктивні свої судження е, виносити на розгляд, ну, то ми так, напевно, ніколи не перейменуємо ті вулиці, які в нас є, тим паче, що цей процес у нас дуже повільно рухається через багато-багато різних нюансів, і, ну, але є як є. Будемо далі працювати.
Ну, але ці, так, ну, але ці вулиці, про які ми вже згадали раніше, волонтер, Волонтерська, Тильна, це вже прийняли остаточно і це вже буде відбуватися, так?
Так, так, це вже вулиці перейменовані, це вже остаточні рішення. І далі е, справа за е, департаментом Ж К Г в, в, у е, в тому, щоб зробити, ну, механічне рішення проблеми, тобто переробити таблички, і за департаментом земельних ресурсів там, ну, і архітектури, щоб зробити всі там документальні справи, які з цим пов'язані.
Ну, багато хто хвилюється, там зміна в паспортах, записів в будинкових книгах.
Для громадян немає потреби змінювати е, цих записів. Це точно так само. Я просто родом з Володимира, і я знаю, що один з аргументів для багатьох був проти перейменування міста, що доведеться змінювати всім прописку. Ні, це неправда. Нікому не потрібно бігти завтра в паспортний стіл чи в ЦНАП, чи куди там зараз ходять з цими питаннями, бо я навіть не знаю, якщо чесно. Ну, тобто сто відсотків не знаю, я сумніваюся трошки. То не потрібно цього робити. Кож... Наступного разу, коли ви будете в таких установах і вам треба буде зробити якісь там маніпуляції з вашими документами, вам автоматично змінять адресу. Але зараз ну, самим нічого робити не потрібно.
Ну, очевидно, ще будуть дебати щодо вулиці Діда Панаса, адже міський голова Ігор Поліщук в інтерв'ю телеканалу «Еспресо» сказав, що йому не подобається ця назва, запропонована Луцькою топонімічною групою. На вашу думку, правильна назва, неправильна?
Мені особисто дуже подобається, я голосувала за цю назву на комісії, бо, по-моєму, ми вже пробували цю назву, ну, перейменування вулиці це робити. Ну, крім міського голови, не подобається ця назва і представникам родини діда Панаса. Ну, бо, тому що, ну, я розумію з одного боку, чому вони хочуть, щоб назвали справжнім ім'ям, а не псевдонімом вулицю в місті. Ну, бо, тому що це буде там точно вказувати на конкретну людину. З іншого боку, я не підтримую е, цієї позиції через те, що е, вся Україна знає діда Панаса. Ну, тобто, можливо, зараз там менші е, ну, діти, можливо, не знають, вони вже не дивилися, а, ну, як мінімум, моє покоління ще в курсі, е, хто такий дід Панас. І дуже було б мило мати таку вулицю в місті. Е, і е, я думаю, ну, це було б чудово, якби, ну, люди приїжджали з інших е, куточків нашої країни і йшли по вулиці Діда Панаса. Ну, для них це були б якісь такі, е, ну, пробуджувалися б спогади з дитинства. І це було б, ну, просто гарне емоційне доповнення е, прогулянки, ну, Луцьком.
А, але ну, є різні думки з цього приводу і ну, будемо якось далі з ними працювати, не знаю, що там вийде. Є ймовірність, що е, ця назва потрапить на сесію, але буде там заблокована. Ну, тобто, е, ми ж бачимо, це так само сталося з перейменуванням вулиці Ціолковського на вулицю Мрії, там теж мешканці виступили проти. Е, ну, бо цю вулицю ми теж могли перейменувати на, на вчорашній сесії, але теж цього не сталося.
Зрозуміло. Ну і вчора ухвалили рішення про те, що міська рада дала дозвіл на е, повернення в міську комунальну власність Луцького стадіону «Авангард». Я нагадаю, в дві тисячі одинадцятому році тодішній міський голова Микола Романюк разом з тодішнім е, е, власником футбольного клубу «Волинь» Василем Столяром підписали мирову угоду, і згідно з нею е, стадіон «Авангард» у центрі міста став власністю футбольного клубу «Волині». Через там різні офшорні компанії він потрапив в сферу інтересів Ігоря Палиці, нинішнього народного депутата України. Він сьогодні е, там через офшорні фірми володіє цим стадіоном. І тепер розказують, що потрібно повернути, ну тобто віддати стадіон в комунальну власність задля того, аби розвивати легку атлетику. Ну, ми знаємо, футбольний клуб «Волинь» уже знищений Ігорем Палицею. Водночас збудовано поруч, ну тобто на колишній території стадіону «Авангард», де були тенісні корти, збудовано басейн, спортивний комплекс «Спорт Лайф», яким володіє Оксана Палиця, ну, номінально екс-дружина Ігоря Палиці. І вже стадіон став непотрібний і треба віддати. Скільки міська рада має заплатити боргів? Там, очевидно ж, борги є. Чи цікавилася цим на сесії?
Я цікавилася на погоджувальній раді, ну але на сесії теж депутати, колеги задавали це питання не про борги, а про утримання. Ну, в першу чергу нас цікавить, скільки це коштуватиме бюджету міста в рік, ну тому що це досить велика е, споруда і територія, і потребує постійного догляду. Ну, зрештою, навіть елементарно косити траву на футбольному полі, доглядати її, поливати її – це великі ресурси. Не говорячи вже про інші комунальні послуги, так само і інший догляд за тими спорудами, які там є, які руйнуються з часом і під час використання. Міський голова, так, в контексті якраз того, що це стадіон буде прям легкоатлетичною родзинкою однієї з двох України, запевняє, що для міста це не буде обходитися жодною копійкою, що стадіон має бути самоокупний, і що заходи, спортивні заходи, які там будуть проводитися, вони зазвичай платні, там оплачуються не чималі кошти, і цього має вистачати. Хоча я особисто утрималася, голосуючи за це питання, тому що ну, я маю сумніви з приводу того, що настільки все буде так чудово, як нам зараз описують, що реально самоокупність стадіону дозволить, ну, що він буде справді самоокупним настільки, щоб не потребувати жодних дотацій з міського бюджету. Ну, зрештою, вперше, що мене змусило сумніватися, люди, які ним володіють зараз, це люди бізнесу. І якщо б, я розумію, якщо б я бізнесмен, мала у власності річ, яка потенційно може приносити прибутки, ну я б, напевно, її не позбулася. З іншого боку, ну, звичайно, корективи вносить воєнний стан в нашій державі, тобто зараз не можна проводити фактично ніяких заходів. Є ймовірність, що зараз, ну, всі, всі відчувають матеріальні труднощі, навіть ті люди, які їх просто не відчувають через те, що в них шалена кількість грошей, але тим не менше, напевно, якийсь рівень цієї купи грошей їм треба підтримувати, і вони позбуваються різного баласту. Ну, в даному випадку цим баластом виявився стадіон. І, ну, так, мені виглядає, що його позбуваються і скидають на місто. Не знаю, ну, зараз важко спрогнозувати, як ця історія буде розвиватися. Ну, знову ж таки, скидають на місто, і зараз у нас воєнний стан, тобто найближчі місяці, можливо, навіть і найближчий рік, місто муситиме його якось утримувати. А заходів, напевно, там відбуватися не буде, які будуть відбуватися за, за гроші. Тому, ну, є, є питання, тому я утрималася, голосуючи за це рішення.
Ну, власне, в попередньому, попереднього року то така практика була, наскільки я знаю, в Федерації легкої атлетики України, коли проводять змагання всеукраїнського рівня, то там е, були виплати стадіону, які забезпечували ось ці всі потреби.
Я не заперечую цього факту, звісно, що ну, вели, ну, спорт, коли це серйозні змагання, це так, це гроші, і ймовірно, що в перспективі воно так і буде. Я єдине, що, ну, мене, знаєте, Для мене ця історія теж дуже схожа на історію з Луцькою дитячою залізницею. Ну, наприклад, це для мене теж питання, яке я задавала тоді. Чому, ну, міська рада якось не працює, беручи, ну, або виявляючи бажання взяти на баланс якісь такі е, е, структури, установи, е, об'єкти, не, нам не надають якихось прогнозованих розрахунків. Ну, тобто завжди доводиться випитувати. Мені хотілося б, щоб відділ економічної політики спочатку провів розрахунки, якісь прогнозовані зробив, е, ну, там, спрогнозував якось цей е, надходження, витрати і ці всі інші речі. Ну, я думаю, що це можливо зробити, ну, тому що, мені здається, так роблять і в бізнесі. Спочатку прораховують, тоді приймають рішення. А ми приймаємо фактично рішення на емоціях. Що стосується дитячої залізниці, що стосується стадіону «Авангард», ну, бо там в випадку зберегти е, якусь таку мрію дитинства всіх лучан, а тут просто мрію про великий спорт лучан. Ну, якось так мені це виглядає. І хотілося б от саме це змінити в підходах до роботи міської ради. Давайте почнемо спочатку рахувати, тоді приймати рішення. І щоб ми розуміли, що це справді нам буде вигідно, нам, громаді мається на увазі, буде вигідно мати на балансі цілий стадіон, утримувати його і, можливо, навіть заробляти на ньому. Ну, якось так.
Ну, очевидно, Луцьк таки багате місто, якщо ми можемо тако, закривши очі, брати все у свою власність. Раніше роздавали і роздають досі під будівництво, там, де бізнес може заробити гроші, а те, що збиткове, забираємо в бізнесу, бо ми соціально відповідальні лучани. Ну, що ж, маємо те, що маємо.
Ну, якось так. Ну, хоча, мені здається, не всьому бізнесу щастить в місті Луцьку, то теж окрема тема для розмови. То якось так.
Думаю, в наступних етерах ми і про це поговоримо. Дякуємо вам за участь в нашій програмі. Алла Доманська, депутатка Луцької міської ради, була з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.